Доброго ранку, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Пропоную вам пограти у цікаву гру «Поміркуй і назви». Я буду ставити вам питання, а ви на них будете відповідати, називати та показувати відповідний предмет. Тож почали. На чому можна їхати? Обери із тих предметів, що бачиш на картинці. На велосипеді, звісно. На чому можна сидіти? Будь уважним, роздивись і назви. На стільці, правильно. У чому можна варити? Обери із того, що бачиш, та назви. У кастрюлі варимо, так. Чим можна чистити зуби? Що підходить? Назви. Зубна щітка. Молодці. Що можна взувати? Роздивись уважно те, що бачиш. Ну, звісно, гумові чоботи. Що можна їсти? Будь уважним. Назви. Пиріжки можна їсти. Так. Чим можна фарбувати? Обери правильно. Пензликом. Правильно. З чого можна їсти? Роздивись та обери. Що це? Це тарілка. Правильно. А з чого можна пити? Що підходить з цих предметів? Чашка. Ми з неї п'ємо. Що можна пити? Будь уважним. Що це? Це молоко. Правильно. Чим можна їсти? Що підходить?
Ложка. Так, правильно. Чим можна прасувати? Роздивись уважно предмети. Ну, звісно, праскою. Правильно. А чим можна гратися? Будь уважним. Назви правильно. Вантажівкою можна гратися. Що можна одягати? Що підходить? Назви. Кофтинка або светр. Так. Чим можна розчісуватися? Ну, звісно, гребінцем. Так. Що можна варити? Будь уважним і назви. Варити можна картоплю. Так. Діти, ви молодці! Разом зі мною відповіли на усі запитання. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!